Слово третє, 92. І чому ж приведений в такий страх? Не вважайте мене боязким надмірно, навпаки, навіть похваліть мою передбачливість. Про самого Мойсея чую, що коли розмовляв з ним Бог, хоча багато хто покликаний на гору, і серед них Арон із двома синами священниками, 70 старійшин народу правителів, однако ж було б наказано, щоб інші поклонялися здалеку, а до Бога приступив тільки Мойсей, народу ж не дозволено і сходити на гору. Вихід 24. Тому що не кожний може наблизитися до Бога, але тільки той, хто, як Мойсей, здатний вмістити славу Божу. Та ще й раніше, на самому початку законодавства, труби, блискавки, грози, морок, гора, що вся димілася, страшні погрози, що якщо звір торкнеться до гори, буде побитий камінням, вихід 19. Також інші подібні грізні явища стримували інших біля підніжжя гори, і для них достатньо було після належного очищення чути один голос Божий. Тим часом Мойсей на гору сходить і вступає в середину хмари, і отримує закони, приймає скрижалі народу, скрижалі з письменами, а для тих, які вище народу, скрижалі духа. 93. Чую також про Надама і Авіуда, що вони видали фіміам чужим вогнем, покарані тим самим, у чому ви виказали нечестя, знайшли для себе погибель саме в часі на самому місці свого нечестя. І хоча батьки їх Арон був перед Богом другим після Мойсея, однак не зміг спасти їх, Левіт 10. Знаю, що було зі священником Ілієм, і невдовзі після нього з Озієм. Один зазнав кари за беззаконня синів, коли вони при жертвоприношенні насмілилися раніше часу виймати м'ясо з казанів, хоча батько і не схвалював такого їх нечестя, навпаки, багаторазово давав їм суворі догани. Перше Царств друге. Другий покараний тільки за те, що торкнулося кіота, затягнутого тельцем, і хоча підтримав кіот, однак сам загинув. Друге Царств шосте. Так Бог охороняв святість кіота. 94. Знаю ще, що тілесні пороки священниках і жертовниках тваринних зазнали суворого дослідження, і було закону, щоб довершені приносили довершене, а це, як думаю, служило символом душевної непорочності. Дозволялося також нікому торкатися до одягу священника або до якого-небудь священного сосуда, не споживати самих жертов, кому належало, або на непристойнім місці у відповідний час, не подробляти єлей, помазання і фіміам служіння, але входити в святилище, якщо хтось ще трохи був нечистий душею і тілом. Тим більше не смілилися часто входити в святе святих, коли доступ дозволився тільки одному і раз на рік. Тим більше не смів кожен кидати погляду або торкатися завіси, або чистилища, або кіоти, або херувимів. 95. Отже, знаючи це, як і те, що всякий недостойний великого Бога архієрей жертви, якщо раніше він не представив себе самого Богові і жертву Живу і святу, не показав доказів благоугодного словесного служіння, не приніс Богу в жертви хвали духу сокрушенну, жертви, якої тільки вимагає від нас той, хто дарував нам усе, знаючи це, чи міг і назавжди на те, щоб приносити йому жертву зовнішню равноцінну, антитіпон великим таїнством, чи міг я вдягнутися в образ і сан єрея, поки не освятив лук преподобним ділам, поки не вивчив очі, навчив очі не дивитися свідомо на творіння і не надуватися Творцеві, і не принижу Творця, поки Господь Бог не відкрив мені вухом і не заперечив. Ісая 50. Доки не дана золота серга і прикраса чистого золота, тобто слово мудре, вухо уважне, притча 25. Поки вуста, губи, язик не розкрилися, і уста мої не повітрям не втягувало в себе заповіді Духа, Псалом 118, не відкрилися, не наповнилися, Псалом 80, духом таїнства і догматів, поки вуста за слово мудрості не стали зв'язані божественним почуттям, що нім додам до цього, відкрилися своєчасно, а язик не повнився радістю, не став органом божественного милозвучного співу, збуджуваний славою устами рану, Псалом 56, і працюючи, доки не прилипне до гортані, поки ноги мої не поставлені на камені, Псалом 39, як не стали, як ноги оленів, і стопи мої не стали направляні до Бога, нітрохи не зовсім не приливаючись, поки всякий член не зробився знаряддям правди, і не кликав всяку мертвість і поглинути життя, Коринтяна 5. Яка поступилася місцем духові. 96. У кого не запалюють чисті серця випробування вогнем Слова Божого, коли відкривається йому Писання, хто не пізнав їх тричі на широті серця, притча 22. Щоб мати розум Христів, 1 Коринтян 2, то не входив в таємничі від багатьох невидимі таємні скарбниці, Ісая 45, щоб побачити їхнє багатство, прийти у стан збагачувати інших, порівнюючи духовне з духовним, 1 Коринтян 2. Хто ще не бачив як слід красу Господню і не відвідував храм його, краще сказати, хто сам не зробився храм Бога живого, живим житлом Христовим у дусі, хто не пізнав спорідненості і відмінності між образами дійсності, не відступив від перших і не приєднався до останніх, щоб уникнути старості букви, працюйте у відновленні духу, Римлянам 7, і зовсім прийти від закону до благодаті, сповненого духовно виснаженої тіла, 98. Хто на досвіді і поглядно досліджував усіх найменувань і сил Христових, як найвищих і перших, так і нижчих і останніх, що належать Христу за людською природою, саме що Він Бог, Син, образ, Слово, премудрість істини, світло життя, сила, пара виливання, мудрість сьоме, сяйво, Творець, цар, глава, закон, путь, двері, основа, камінь, бісер, мир, правда, освячення, визволення, людина, раб, пастир, агнець, архірей, жертва, первісток народжений раніше всякої тварини, Колосянам перше, первісток після воскресіння з мертвих.
Хто без користі чує ці найменування і речі, не входить у спілкування зі словом і не осягає, якому відношенні кожному із них воно є і іменується. Хто не докладав старання і не вчився осягати премудрість Божу, таємно приховану. 1 Коринтян 2. Хто ще як дитина годується молоком, не приєднаний до Ізраїля, не вписаний воїнство Боже, не здатний, як належить взяти на себе хрест Христів, то не став, можливо, ще ніяким почесним членом тіла Христового, то невже хоч з радістю прийме, що поставили його главою повноти Христової? Принаймні я не даю на це згоди і поради. Навпаки, бачу тут причини до найбільшого страху і крайню безпеку для того, що усвідомлює можливість успіху і згубні наслідки гріха на ділі. Соте. Нехай інший думав, що я дуже досвідчений у мореплавстві, торгівлі, пливе за товаром, переходить велике море, бореться завжди вітрами і хвилями, багато що, якщо вдасться, здобуючи багато будучи. А для мене, який тримається суші, веде неглибоку і легку борозну життя з вигодами і морем розклалось здаля, прийнявши жити так, не зможе з невеликим убогим шматком хліба і проводити дні в безпеці, безтурботності, як для більших вигод, зазнати тривалої великої небезпеки. Для людини, поставленої високо, і те вже втрата, якщо вона не досягає більшого, не розповсюджує свої доблесті на багатьох, а зупиняється на малому числі людей, ніби більшим світлом освітлює малий будинок або юнацький сообразований покриває дитяче тіло. А для незначної людини безпечніше всього вести малий тягар, не викликати сміху, не збільшувати небезпеки, покладання на себе чого-небудь не під силу, тому що, як чуємо, і вежу будувати годиться тільки тому, у кого є чим її звершувати. Лука 14, 102. Отже, перед вами виправдання тієї втечі і виправдання, можливо, недостатні. Це те, що віддалило мене від нас, друзі і браття, щоправда, на мій жаль, а можливо і ваш, однак, а з необхідності, принаймні, як мені тоді уявлялося. Повернуло ж мене, по-перше, моя прихильність до вас і почуття вашої взаємної до мене прихильності, тому що взаємне налаштування найбільше зміцнює любов. 103. А по-друге, моя владна турбота, моя власна справа, сивина і неміч священних батьків, котрі вболіває більш за мене, ніж за свої літа, цього Авраама, патріарха, дорогоцінної ангельської для мене глави, і Сари дуже духовно народжує нас ученням віри. Для них бути жезлом і старості, опори і немощі становило першу дивну мою обітницю, яку я виконував по можливості, так що знехтувався і саме любомудрія, це недбанням, і ім'я для мене найдорогоцінніше, або справедливіше сказати, і тому я виявив я своє любомудріє, щоб не здаватися любомудрствуючим, тому для мене стало нестерпним через один привід втратити всю працю і втратити благословення, яке сказано про одного старозавітніх праведників, навіть він захопив, увійшовши батька в оману їжі накладним волоссям, спіймавши добре недобрим засобом через хитрування. Отже, дві причини моєї поступливості, лагідності, і, можливо, немає ніякої невідповідності.
Тому що проти тих, що двох причин не стояли, похитнулися попередні мої міркування, бо думав, що іноді своєчасно дати перемогти себе, як буває часто для будь-якої іншої справи, і краще бути чесно переможеним, ніж здобути перемогу зі швидкою і зі шкодою незаконно. По-третє ж, і ось найважливіша причина мого повернення, сказавши про неї, промовчу й про інші. Я згадав про часи давні і, зустрівши одне правдиве сказання, взяв з нього на себе напомнення і теперішній ситуації, оскільки вважаю, що те, що міститься в Писанні, не без мети написане, і велика купа слів в предметі зібрана для розваги слухачів, не яка-небудь принада для слуху, що служить тільки для забави, така мета бойок і тих елінів, які, не надто турбуючись про істину, зачаровують слух і серця витонченістю вимислень і розкішшю висловлювань. 105. Але ми, які ретельно знаємо духовний зміст кожної рисці букв, ніяк не погоджуємося думати, що було б несправедливо, щоб і найзначніші діяння без якої-небудь мети були докладно описані письменниками цього часу, збережені в пам'яті. Навпаки, їхня мета служити пам'ятками і уроком, як судити подібних, якщо зустрінуться в випадках, що ми, дотримуючись цих прикладів, як деяких правил і наперед накреслених зразків, мали одного уникнути, а іншого вибирати. 106. Яке сказання і в чому полягає напомнення? Можливо, не зле буде розповісти для утвердження багатьох. Тікав Іона від імені Божого, або, правильніше сказати, думав текти, але був стриманий морем, бурею, жеребом, черевом кита і триденним похованням, яке служило прообразом вищого таїнства. Але Йона тікав, аби не йти до ніневітян із сумною і незвичною звісткою, і щоб згодом не виявитися неправдомовцем, якщо місто спасеться завдяки покаянню, тому що неспасіння злочестивих засмучило його, і він осоромився бути служителем неправди і ніби ревнував про вигідність пророцтва, яка в нього могла піддатися сумніву, адже багато хто не здатний проникати в глибину Божого домобудівництва про це. 107. Як я чув про це від одного мудрого мужа, який належно пояснював видумане відповідні сказання і здатний був розуміти глибокий сенс пророка, не така причина зробила блаженного Іону втікачем, що його схованого моря привела в Іопії, з Іопії привела в Тарсис. Неймовірно, що він, будучи пророком, не знав Божого наміру, тобто, що Бог зі своєї великої премудрості через недослідимі долі незбагненним нерозумним шляхом своїм самою погрозою робив те, щоб ніневітяни не зазнали предвіщеної погрози. Якщо пророк знав це, то неймовірно також, щоб він не соромився Богу, який благогодним його чином влаштував спасіння ніневітян.
Думати, що Іона сподівався сховатися в морі і рятуватися втечею від великого ока Божого, було б зовсім безглуздо і недолугом. Така думка, яка є несправедливою не тільки щодо пророка, але й щодо будь-якої іншої людини, котра має розум і хоча трохи пізнала Бога і його всемогучою могутністю. 108. Навпаки, Йона, як каже муж, який роздумував над цим і чому, і я переконаний, краще за будь-якого іншого знав і те, що буде наслідком проповіді ніневітян, і те, що він сам, задумавши втечу, хоча змінить місце, однак не втече від Бога, як не уник би і будь-хто інший, хоча б укрився у надрах землі, в глибинах моря, винайшов би засіб піднятися на крилах і летіти в повітрі, спустився в пекло або одягнувся густою хмарами, або придумав інший можливий спосіб, щоб приховати втечу. 109. Навпаки, коли Бог захоче когось зупинити і утримати в своїй руці, то цього всього неможливо уникнути, всього неможливо здолати. Він перевершує швидких, перехитряє хитрих, скидає сильних у покору високих, приборкує сміливих, пригнічує будь-яку силу, тому, звісно, Іона знав міцну руку Божу, котрий, погрожуючи нею іншим, не думав про зовсім, що зовсім втече від Бога, але ніяк неймовірно. Так тільки Іона передбачив падіння Ізраїля і відчував, що, пророкуючи благодать переходу язичників, що він ухиляється від проповіді і бариться виконанні повеління, і, залишивши сторожову вежу радості, що є на єврейській мові, значить Іопія, тобто праведну висоту і гідність, занурює сам себе в море скорботи, тому і обурюється, спить і терпить в аварію корабля, і пробуджується від сну, і підпадає жеребу, і зазнається і втечі, потопає в морі, поглинається китом, але не знищується, скликає там Бога, о яке чудо, подібно до Христа, через 3 дні повертається звідти. 110. Але залишимо про це слово в надії, якщо дасть Бог, більше докладно поговоримо згодом. А тепер, щоб мова повернулася до свого предмета, зупинився на тій думці і на тому міркуванні, що для Іони неможливо і пробачливо було б викладені вище причини відрікатися від пророчого служіння, але чи залишилося б яке побачення і місце для виправдання для мене, якби і далі упирався, відмовився від покладеного на мене, не знав, як назвати, легкого чи важкого, але все-таки ярма служіння. Тому що коли інший не сперечався зі мною і тим, що де можна в теперішньому випадку сказати, якщо стверде, що я дуже недостойний священнослужіння перед Богом і що раніше потрібно зробитися гідним церкви, а вже потім уже вівтаря, і раніше гідним вівтаря, потім уже предстоятельства, то інший, можливо, не звільнив мене від звинувачення непокори. Але страшні погрози, жахливі покарання за непокору, так само, як і протилежне цьому, якщо хтось нітрохи не бентежиться, не відмовляється, не ховається, як Саул у батьківському обозі, Перше Царство 10. Як швидко злегка закликають його до прийняття начальства, але з готовністю, як на найлегше і зручне діло, береться за те, чому небезпечно змінити намір і прийняти, направляти нову. 112.
Тому ти довго боровся з думками, роздумуючи, як робити, і перебуваючи між двома страхами, з яких один примушував мене залишатися внизу, а другий іти вгору, і після багатьох здивувань схилившись на той бік, або подібно до струменя, гнаючи протилежними вітрами, то чи до туди, то сюди, нарешті спинився у найсильнішому. Мене переміг і захопив страх виявитися непокірним. І дивіться, як прямо і вірно тримався перед цих страхів, не домагаючись начальства даного і не піддаючи даного, тому що перше означало зухвалість, останнє ж непокору, а те й інше разом неуство. Не дотримуючись середини між занадто сміливим і між занадто боязким, я боязкіший за тих, які хапаються за будь-яке начальство, і сміливіший за тих, які його уникають. Так я розумію цю справу і висловлююся як ясніше проти страху бути начальником, можливо, подасть допомогу закон багато покірності, тому що Бог з ласки своєї нагороджує вірою і робить довершеним начальником того, хто на нього уповає і на нього покладає всі надії, але не знає, хто буде помічником і яке слово вселить сповідання випадкових покори, тому що небезпечно, щоб нам про них, які довіряються нашого піклування, не почути такого душі під рук ваші стягнув Єзекіїля 3. Як ви не слухали мене і не хотіли бути вождями і начальниками народу мого, так і я відмовляю вам і не буду вашим царем. Як ви не послухали гласу мого, презріло повернулися до мене, спиною не скорилися, так буде і вам, коли покличете мене, не зверну увагу на молитву нашу і не почую її. Нехай не прийде на нас такий вирок праведного суддя, якому співаємо про милість, але разом співаємо і звичайний суд, Псалом 100. 114. А я звертаюся знову до історії, глядаючи найбільш благомайстерних мужів стародавності, і бачу, що з тих, кого благодать обирала коли-небудь у звання начальника або пророка, одні з готовністю одержувалися обрання, а інші барилися приймати дар, але ні ті, ні інші не зазнавали осуду, як ті, що відреклися через острах, як ті, що виявилися згоду через ревність, тому що одні страшилися важливості служіння, а інші корилися через віру. З покликаного Аарон виявив готовність, а Мойсей перечив. З готовністю корився Ісаї, а Єремія боявся через юність і наважився на звання пророка не раніше, як одержав від Бога обіцянку і силу, що перевищує вік. 115. Цим міркуванням я заспокоюю сам себе, і душа моя потроху уступає, пом'якшується, як залізо, а я в помічники до цих міркувань беру час і в радники Боже виправдання, в якому я вірив все своє життя, тому не заперечую, ні вступаю назад. Ісаї 50. Слово мого владики, які не до начальства не закликає, але як на заколення введено, Ісая 53. Навіть схилився і покорився над міцну руку Божу, і прошу вибачення колишньої моєї лінощі і непокори, якщо хоч трохи винний я в цьому.
Я замовк, але не завжди буду мовчати. Вийшов ненадовго, наскільки було потрібно, щоб розглянути себе і доставити себе втіху скорботі, але тепер готовий вихваляти його у зібранні людей і прославляти його на зборах старійшин. Псалом 106, якщо за це необхідно засуджуватися, і за інше можна побачити. 116. Але для чого мені продовжувати слова? Я з вами, пастирі, співпастирі, і з тобою, свята паство гідна архіпастиря Христа, а ти, батько мій, остаточно переміг і підкорив мене більш за Христом, ніж за мирськими законами. Бачиш благопокірність, поверни благословення, і сам керуй молитвами, дороговказуй словами, утверджуй духом, а во благословення батько утверджує дом дітей і клятву матерей руйнує дощенту. Сирах 3. О, якби утвердиться мені в цьому духовному домі, який обрав я, за який молюся, щоб він для мене був заспокоєнням повік, коли з тутешньої церкви посланий буду до церкви тамтешньої торжества первородних, написаних на небесах, так і настільки справедливо моє воління. 117. Бог же миру, який створив з обох єдине і повернув нас один до одного, який зводить царів до престолу і піднімає землі убогого, і низького стану підносить убогого, обрав Давида, раба свого, взяв від отари овечої того, хто був наймолодшим із синів Єсеїв, який дає слово, благовіствуючи силу велику на виконання Євангелія, сам пасучий пастир і водячи вождів, нехай підтримує праву руку нашу, нехай веде дорогою з волі своєї, нехай приймає зі славою, щоб і нам пасти його паству розсудливо і не бути знаряддям одного із нерозумних пастухів. Захарія 11. Але поставлений в давнину серед благословень, а другого серед проклять, сам нехай дасть силу і твердість народу своєму. Псалом 67. Сам нехай представить собі паству славою і нескверною, і гідною горнього двору, в обителі тих, що веселяться, і світлості святих, що у храмі Його всі ми, і паству, і пастирі, разом змогли віщати славу у Христі Ісусі, Господі нашому, якому всяка слава навіки.